Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Чарівна сопілка. Перська казка. Жили колись чоловік і жінка, але не було в них дітей, і це їх дуже засмучувало. І от якось пішла жінка до сільського мули і каже: «Ось вже кілька років я як заміжня, але у мене немає дітей. Що мені робити?» Мула взяв персикову кісточку, прочитав заклинання над нею, загорнув її в ганчірку, дав жінці й наказав: «Візьми цю кісточку і сорок днів співай над нею колискову. Після цього терміну ти зможеш мати дітей». Жінка принесла кісточку додому і тридцять дев'ять днів співала, не перестаючи, колискові пісні. Чоловікові стало несила на це дивитись, і він сказав: «Гей, жінко, що це ти там співаєш? Піди краще до річки та випери білизну». Дружина зібрала білизну і пішла на берег річки прати. Але щойно вона пішла з дому, як чоловік схопив ганчірку і викинув кісточку. Коли дружина повернулася і побачила, що чоловік викинув кісточку, вона почала бити себе по голові й голосити: «Горе мені! Я співала тридцять дев'ять днів, я старалася, залишився лише один день, і в мене була б дитина». За волею долі, тільки-но чоловік викинув ту кісточку, прилетів якийсь птах, схопив її дзьобом та полетів геть. А наступного дня, тобто на сороковий день, кісточка перетворилася на дівчинку з довгим волоссям. Йшли роки, дівчина росла, а великий птах доглядав її. Вони жили в лісі й в покинутій хижі, далеко від людей. Одного дня дівчина пішла до струмка, щоб помити голову і розчесати волосся. Як раптом почула кінський тупіт. Коли вершники були вже близько, дівчина схопилася й втекла, щоб сховатися. Але тікаючи, вона загубила свій гребінь, який залишився біля струмка, і в цьому гребені заплутався один її волос.
На чолі вершників їхав Шахзаде, син султана. Коли він наблизився до струмка, то відпустив поводи, щоб кінь міг напитися. Але кінь не захотів пити і все відвертав голову від води. Тоді Шахзаде наказав своєму слузі подивитися, в чому справа, чому кінь не хоче пити. Слуга подивився уважно і знайшов гребінь. Тільки-но Шахзаде побачив гребінь і довгий волос на ньому, як одразу ж, навіть не бачачи дівчини, закохався у неї. Повернувшись до міста, він звелів оголосити, що нагородить того, хто вкаже йому на володарку такого довгого волосся. У тому місті жила одна зла й підступна стара відьма. Вона прийшла до палацу і сказала Шахзаде: «Я влаштую для тебе цю справу». Вона залишила місто і пішла до лісу, де жила та дівчина з птахом. Здалеку відьма побачила, як дівчина порається в хаті, і вона вирішила кілька днів зачекати, щоб придумати, як їй краще виманити красуню. Дівчина теж помітила стару, і їй стало шкода самотню жінку, яка, як здалося їй, тинялася без притулку і без їжі. Проте птах попереджав дівчину, щоб вона не підходила до старої. Він відчував, що ця жінка лиха і може накликати на них біду. Дівчина спочатку послухалася птаха, але потім не стерпіла і запросила стару до їхньої хижі. Відьма прожила у них кілька днів, і одного разу, коли птаха не було вдома, запропонувала дівчині: «Щось мені трохи нудно, підемо прогулятися». Дівчина погодилася, і вони пішли гуляти по лісу. Йшли вони, йшли, аж поки дівчина стомилася й каже відьмі: «Я не можу далі йти, давай повернемося додому». Але стара міцно схопила дівчину за руки і привела до свого будинку. Там вона закувала дівчину в кайдани і прикувала її до дерева. У цієї відьми була своя дочка, негарна і зла, але яка також мала довге волосся. І цю дочку відьма вирішила віддати заміж за Шахзаде.
Нещасна красуня залишилася сама. Вона проплакала цілий день, аж поки настала ніч. Раптом до неї вийшов з лісу страшний лев. Побачив він дівчину і каже їй: «Я прийшов розірвати тебе на шматки і з'їсти». «Почекай, не їж мене сьогодні», – відповіла вона, – «а завтра роби, що хочеш». Лев погодився і пішов. На другу ніч лев з'явився знову. Дівчина й на цей раз упросила його, і лев погодився ще почекати. На третю ніч лев прийшов і каже: «Сьогодні вночі не стану тебе жаліти, я тебе з'їм». «Якщо вже ти вирішив мене з'їсти, – сказала дівчина, – їж так, щоб на землю не впало ані краплі моєї крові». Лев зжер дівчину, але одна крапелька її крові все ж таки впала на землю, і через сім днів з цієї краплі виріс очерет. А на сороковий день очерет став зовсім великим. Якось повз те місце проходив пастух. Він побачив високий очерет, зрізав його і змайстрував сопілку. Заграв він на сопілці, а вона й заспівала. Грай, сопілко, грай, про мою долю розповідай. Я молода дівчина краса, була в мене довга коса. Зла відьма мене вкрала, до дерева прикувала. Злий лев мене роздер та з'їв, краплю крові моєї пролив. Очерет з тієї краплі став, а з очерету сопілка, і хтось на ній заграв. Грай, сопілко, грай, про мою долю розповідай. І скільки пастух не грав на сопілці, все лунала ця пісня. Якось зустрілася з пастухом та стара відьма. Тільки-но почула пісню, як про все здогадалася. Вона пішла до шахзаде і попросила його купити в пастуха сопілку і закинути її якнайдалі. Шахзаде купив сопілку, але не викинув її далеко, а залишив десь у своєму палаці. Але через тиждень проходив шахзаде біля того місця, де лежала сопілка. Аж бачить, стоїть там прекрасна дівчина, але зовсім без одягу. Він підійшов ближче, але дівчина сховалася і попросила шахзаде: «О, шахзаде, принеси мені сукню».
Здивований і зацікавлений Шахзаде пішов по сукню. Повернувшись, він подивився на дівчину уважніше і був уражений її красою. А дівчина подивилася на нього і мовила: «Я та сама, що призначена тобі долею». Після чого вона розповіла про те, що зробила з нею стара відьма. Шахзаде узяв дівчину за руку і повів до палацу. Він зробив її своєю дружиною, а стару відьму та її дочку наказав прив'язати до чотирьох коней і пустити їх у всі боки. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.